У кожного мами різні. У когось суворі й грізні, у когось смішні й щасливі, у когось неначе диво, У когось постійно плачуть, бо сина свого не бачать, У когось вже чорна хустка, бо хата батьківська пустка, У когось пішла із дому, не бажаю цього нікому, а у когось вона воює. Автомати й ракети чує, і таке є, на жаль, сьогодні. Чиюсь маму вбив безпілотник, і вона вже живе на небі і не має ні в чим потреби. Та є те, що їх всіх об'єднало. Кожна з них колись мамою стала, і у кожної з них був вибір, і вони все ж дитя народили. Звісно, є, що дітей лишали, а чому? Це вони лиш знали. Їх не можна також судити, що могли вони так вчинити. Є й такі, що мамами стали, хоч в утробі дітей не мали, але ті, що дітей лишали, стати мамою шанс давали. І сиріток ці мами брали, теплотою дітей зігрівали і любили їх до нестями найрідніші на світі мами. Бо для того, щоб нею стати, серце матері треба мати, вміти серцем дітей любити. Одним словом, потрібно вміти. Вміти плакати і сміятись, вміти з дітьми в конструктор гратись, вміти радити і лікувати, пригорнути і обійняти, і не словом лише їх вчити, як потрібно в цім світі жити, а з великою теплотою показати усе собою. Мама – простір і мама – крила. Мама стомлена, все ж щаслива. Мама буде не спати ночі, лиш би щастям світились очі. Так, не кожна любити вміє. Так, не кожна теплом зігріє, і підтримає теж не кожна. Та судити їх все ж не можна, їх самих цьому не навчили. Їм самим обітнули крила і в житті зазнавали болю й зустрічалися зі злобою, і тому лиш вони холодні, що на ласку й любов голодні. Та вони завжди поруч будуть, хоч і в гніві тебе осудять, але потім покличуть їсти, щоб за стіл разом з вами сісти й ту любов, яку вклали в їжу, передать у сердечну нішу. Мами в світі є дуже різні, є веселі й сумні, є грізні, але кожен із нас добре знає, мама завжди дитя пам'ятає, і якщо щось з тобою стане, то відчує це серцем мама, і молитися буде слізно, хоч і в кожного мами різні.